Українська держава давно себе визнала як соціальною державою, і після цього всі фактично поставили на паузу чи на самозрозумілість, що соціальна політика в країні є, оскільки ми соціальна держава. Насправді, для того, щоб соціальна політика в країні була сформована, працювала і розвивалась, необхідно визначити її певні напрями, що вона в себе включає і як вона повинна взаємодіяти, працювати. Насправді, єдиної соціальної політики за 27 років вже нашої майже незалежності, майже 27 майже нашої незалежності, не було сформовано. Тобто, або це через якийсь певний грант, через якусь міжнародну взаємодію привносилися якісь певні нові речі, там, наприклад, ліцензування соціальної роботи, чи там нові форми там роботи з дітьми, які позбавлені батьківського піклування. Але це було хаотично, чи ювенальна юстиція. Було міжнародне зобов'язання, міжнародні контакти, о, ювенальна юстиція, давайте переназвали міліцію у справах неповнолітніх, назвали ювенальну юстицію, все, ми робимо реформи в соціальній сфері. Соціальна політика – це набагато більше, вона має бути інтегрованою. А в нас залишилося все, як було і до незалежності, кожен має свій кусок роботи, міністерство, уряд, кожен займається своїм. Не було переглянуто взагалі підходи, як формувати цю соціальну політику, як робити цю соціальну державу. І виходить, що у нас на сьогодні хтось щось робить для малозабезпечених. Щось треба під вибори, ой, питання субсидій, давайте щось вирішимо, у нас люди хочуть щось про субсидії мати, отримати, полегшити. Ой, в нас виникла проблема, там, не знаю, паводки, ой, треба вирішити, що ми з ними робимо. Кожен раз це гасіння пожежі не є довгостроковою соціальною політикою. І наші люди звикли самостійно вирішити свої проблеми, десь локальна влада підключалася. І якось ми так існували. І, власне, дуже багато у нас є сфер, в яких є стик кількох міністерств, і вони, всі ці люди залишаються просто на призволяще самостійно, їх футболять один від одного. Наприклад, це є питання наркозалежних. Це ніби питання медицини, бо це є залежність, лікування. З другої сторони, це є питання соціальної служби, котрі не допомагають, не підтримують тих, котрі залишаються на маргінесі, котрі залишаються без роботи, без нічого, і в кінці кінців схиляються до якоїсь залежності. Людина, яка користувачі протезів, це соціальна служба, Міністерство соціальної політики чи це Міністерство охорони здоров'я? Вони дуже часто вони бігають між цими міністерствами і гроші виділяються на протези для Міністерства соціальної політики, але питання необхідності і чого, і скільки дають фахівці охорони здоров'я. І от така постійна розмежованість для дуже великої кількості людей в Україні між міністерством проти того, що вони взагалі нічого не отримують. Оце от відсутність відповідального в соціальній політиці єдиній приводить до того, що дуже багато українських громадян просто залишаються самі по собі своїми проблемами. І Відсутність відповідального. В багатьох країнах є єдине міністерство соціальної політики і охорони здоров'я, оскільки здоров'я – це теж є соціальна цінність. І ніхто це не розділяє в два різних бюджети, два різних керівництва, два різних бачення, що треба робити. Це об'єднують. В нас це мав би робити, наприклад, віце-прем'єр профільний. Але віце-прем'єра переважно повноважень досить мало, тобто це переважно тоді є питання, наскільки цим займається сам прем'єр. Прем'єру в нього дуже багато інших проблем, і військо, і фінанси, які знову ж таки залишаються самі по собі. Немає того, хто би взяв на себе організаційну чи політичну відповідальність, як здійснюється соціальна політика, як вона формується і куди ми рухаємося. Що ми даємо людям і в якому аспекті даємо? Довгостроковому, щоб люди всі розуміли, що держава як соціальна їм надасть, які послуги, куди можна йти, які маршрути, куди дзвонити, а щоб це не було ініціативою кожної локальної влади. От відсутність цього відповідального, воно приводить постійно до такого хаосу в соціальній сфері. І тільки держава певними вливаннями фінансовими десь закриває певні дірки. І виникнення ситуації на сході України, власне, АТО, збройний конфлікт, жертви, переселенці внутрішні, сім'ї, колишні учасники, військовослужбовці і так далі, вони стали величезною каталізатором питання, а що ж відбувається в соціальній сфері? А як ми в соціальній сфері, в соціальній політиці допомагаємо людям, котрі опинилися в, скажімо так, несприятливому становищі на себе? Щось змінилося в їхньому житті, їм потрібна допомога. Каталізатором стало те, що люди завжди нас опинялися в проблемах психологічних, пожежі, повені, люди переселялися так само, вони втрачали все, вони втрачали сім'ї, після катастроф, аварій, взривалися під'їзди, люди мали величезні травми психологічні. Для них ніколи не було створено, і держава ніколи не створювала психосоціальну реабілітацію. Як вона виглядає, хто її організовує, і як би вона мала до кого дзвонити чи куди йти. Тобто це робились такі волонтерські наметові містечка, де люди один одним допомагали, приносили суп, один одного готували. Ну, в традицію українського народу, але не більше. Від держави цього не приходило. І люди витягували хто як міг, там хтось до церкви більше звертався, хтось до сусідів, до родичів. Але це були не такі великі масштаби. А то зараз актуалізувало цю проблему, знову ж таки, психосоціальної реабілітації в Україні немає. Це ж не просто піти в гострому стані на лікування до психіатричної лікарні, до психотерапевта, наприклад, хоча б. Це ж питання взагалі повернення до нормального життя в в цивілізованому, нормальному соціумі, до роботи, до колег, до вільного часу після роботи, до сім'ї і в сім'ї комунікації. Якщо раніше людина могла ще якось справитися зі своїми певними стресовими ситуаціями чи конфліктами, в неї зараз виникають труднощі з цим. Це питання не лише медикаментозного лікування чи консультування психологічного, а взагалі створення системи підтримки. Немає цього. І от відсутність цієї системи, власне, показала, провівши після аналізу ситуації, що ніхто, ні родичі, які, можливо, не потребують такої психосоціальної реабілітації, але їхні там, чоловіки, брати потрапили в таку ситуацію, вони не знають, куди звертатися. Ні самі ті, хто потребують допомоги, ні внутрішні переселенці, котрі мають певні конфлікти, хотіли би їх вирішити. В них немає чіткої, зрозумілої картини маршруту, телефону, відповідального, гарячої лінії, кабінету, де би вони прийшли. Немає загальної системи. Наприклад, ти приходиш до лікаря і кажеш, я переселенець, чи я АТО, в мене болить насправді тут горло, але взагалі так я не знаю, чи я буду лікуватися, мені щось нічого не хочеться. Це сигнал, якщо в разі існування системи, що лікар каже, ну, в вашій ситуації я би вам ще рекомендував звернутися до такого центру соціального, наприклад, де дають допомогу, може вам там щось порадять. Це не є нав'язування, це не відправляння до психіатра в психіатричну лікарню. Це є просто мультидисциплінарний підхід, мультидисциплінарне формування такої системи підтримки. Або навпаки, соціальний працівник видає документи, приймає на субсидію, він теж мав би дати інформацію і про інші можливості. Але цього всього немає. Кожен робить свою роботу. Як я це називаю, кожен виконує свою посадову інструкцію. І далі його не цікавить. А в його посадовій інструкції немає мультидисциплінарності, всеохоплення і покриття і кінцевого результату для клієнта соціальної послуги. І от оце от каталізація цієї проблеми привела до того, що якби не волонтери, можливо, держава би створила цю систему. А держава розслабилась. Для чого нам бігти вперед, щось створювати, заставляти Міністерство соціальної політики генерувати якийсь продукт, чи МОЗ, чи їм разом сидіти за стіл. У нас є волонтери, які зроблять, приїдуть де треба, де зберуть кошти як треба, привезуть хороших фахівців, проведуть тренінги, сім'ям розкажуть, буклетики роздадуть. І от волонтери – це дуже добре. Ми бачимо, що вони дуже багатьом допомогли, але це не означає, що держава повинна вже розслабитися. А вона на сьогодні розслабилася. Ніхто не намагає, тобто є певні там розмови, знову ж таки, від волонтерів, давайте напишемо якісь положення, давайте зробимо якийсь, не знаю, навіть законопроект.
Але ніхто не генерує зі сторони держави ідеї. Ми бачимо так модель психосоціальної реабілітації. Ми бачимо в цьому таких, таких, таких учасників, таких, таких міністерств. Ми бачимо, так воно має працювати на регіонах. Така в локальній владі. Хто за це має? Сільський голова в селі? Чи це від райдержадміністрації система соціальних послуг? Чи на рівні області координація? І яка координація між ким? Це ж насправді не так важко. Це в Києві, в уряді там кожне міністерство. В регіонах це в адміністрації, це департамент з департаментом, управління з управлінням. Це дуже просто організувати. Але держава повинна хоча б дати певне бачення, що вона так бачить поєднання всіх ресурсів. Соціальна політика, вона невід'ємна. Школа – це теж впливає на те, як будуть в школі ставитися. Якщо в школі ми бачимо проблему в переселенця дитини, чи дитини, батько якої вернувся з АТО, вчитель теж мав би відреагувати і допомогти, і підключити необхідні служби. Один одного підтримує. А на сьогодні, навіть якщо би вчитель хотів, він не знає, який телефон чи яку адресу передати батькам дитини. От оце от, самоусунення держави, бо в нас є важливіші проблеми, на короткостроковість не є такою проблемою. Волонтери витягнуть, волонтери витягують. Але практика показує, що і досвід зарубіжних країн, що психосоціальна реабілітація в країні повинна бути створена як система, і конфлікт, який продовжується на Сході, і люди, скільки людей у нас охоплені цією проблемою, кілька мільйонів фактично, це проблема, вона заморожується і вона потребує надалі все одно прийняття рішення. Які мають бути фінансові потоки, на кого вони мають йти. Тобто вони мають не тільки на державні структури йти, а на ті самі приватні чи громадські організації, котрі надають допомогу. Це має бути чітке, зрозумілий алгоритм, хто за що відповідає і як переадресовує один від одного цю допомогу. І насправді є досить багато хороших прикладів локальних, коли влада на місцях, навіть на рівні громад, це розуміє. Тобто об'єднані територіальні громади на сьогодні більш прогресивно розуміють, що їм треба об'єднувати територіальні соціальні центри, медицину максимально в єдиний комплекс. І ці комплекси нам досить багато можуть допомогти. І наступним кроком, після того, як ми, скажімо так, проаналізували все решта, вбачається однозначним, що треба виписати ці алгоритми для держави, або держава має, як мінімум, сама бути готова до такої дискусії. На жаль, на сьогодні це швидше боротьба активістів з державою. Держава, давай ти візьмеш на себе частину роботи. Знову ж таки, на сьогодні я знаю, що робота велася на платформі Міністерства соціальної політики, але на сьогодні, знову ж таки, через розмежування питань і інтересів це військовослужбовці Міністерства оборони чи в справах Державної служби в справах ветеранів, воно знову ж таки розмивається. Якщо ми говоримо соціальна політика, яка охоплює досить багато можливостей, і сьогодні фінансових в тому числі, я думаю, що вони мали би бути флагманом.
Якщо ми хочемо охопити ширше, то саме протезування, ті самі речі, тоді це повинен бути уряд. Я думаю, що все одно від уряду найпростіше очікувати ініціативності, але виконання цього всього, створення цього, звичайно, маршруту, стратегії і плану, структури надання допомоги, системи надання, бачення, як це має бути, звичайно, це має бути Міністерство соціальної політики на сьогодні. Зміни йдуть знизу, зміни йдуть, оскільки на сьогодні дуже, дуже багато створено моделей бачення і підтримки психосоціальної, як це роблять безпосередньо громадські організації, тобто моделі вже викристалізовуються. Вони виписуються вже не просто в діяльність, а виписуються в певні вже написані документи, які, піднімаючись знизу, доходять до міністерства, і міністерство вже бачить, що воно є. Інша справа, що найпростіший спосіб адвокатувати таку проблему – це зробити за них роботу, написати, можливо, навіть і проект закону, постанови Кабміну і інших інструкцій, провести нормальну роботу роз'яснювальну зі всіма, скажімо так, зацікавленими сторонами і дати їм, і тоді це може пройти швидше. Тобто, звичайно, очікувати, що само зверху спуститься вниз, звичайно, ні. Тим більше, що не потрібно. На сьогодні дуже багато зроблено на місцях, вже видно очевидні проблеми, очевидні успіхи, які на сьогодні вже, ну, скажімо так, пів роботи зроблено, вже виписано на більш напрямки, і в скорому часі, я сподіваюся, може там півроку можна буде виписувати вже фінальний документ. Інша справа, що просто щоб для того, щоб держава щось приймала як свій документ, вона повинна розуміти, що проблема існує. Да? Тобто держава завжди повинна реагувати на проблеми. Просто так вона рідко коли щось створює на перспективу, про всяк випадок. І усвідомлення цієї проблеми, власне, є дуже важливим, тому що кожен, маючи проблему, максимум наближається до свого побратима, котрий привів його до іншої громадської організації. І це далі не йде. Залучення мас-медіа, залучення телебачення, залучення, скажімо так, більш медійного простору до цієї проблематики приводить до того, що в нас є більше шансів і успіху, шансів на успіх в тому, що це рішення будуть потім прийняті в кінці кінців і підтримані в уряді, і будуть зрозумілі в уряді. Найбільша проблема в адвокатуванні нових речей в країні – це те, що ніхто не знає, що проблема існує, ніхто не розуміє її важливості. Коли це донести і при цьому зразу принести відповідь і рішення, воно набагато легше проходить. На сьогодні ми фактично півшляху вже пройшли.